Вітаю, колеги! Сьогодні поговоримо про атопічний дерматит, кропив'янку і харчові тригери при цих захворюваннях. Дозвольте нагадати, що атопічний дерматит – це хронічне рецидивуюче запалення шкіри, і зазвичай воно починається в дитинстві, супроводжується свербіжем, має різні висипи в залежності від віку, це і еритема, і набряки, і тріщини, ексудація, ліхеніфікація. І, е, на жаль, чверть дітей з атопічним дерматитом в подальшому розвивають алергічний риніт і бронхіальну астму, мають так званий атопічний марш. І, як наголошувала ЯКІ двадцять двадцять три, факторами ризику коморбідності є паління матері під час вагітності і обтяжена спадковість, атопічний дерматит у матері і мутації в гені філагріну. І дійсно атопічний дерматит, він пов'язаний зі спадковою схильністю, і це вісімдесят відсотків пацієнтів, дисфункцією імунної системи і порушенням шкірного бар'єру внаслідок порушення синтезу філагріну, і таку проблему мають майже третина пацієнтів з атопічним дерматитом. Діагностується цей стан клінічно, але інколи потребує виключення контактного дерматиту, псоріазу, себорейного дерматиту, рідкісних захворювань, наприклад, при імунодефіцитах. І атопічний дерматит мають від тринадцяти до двадцяти п'яти відсотків дітей, і навіть в містах можуть трошки більше. І атопічний дерматит зазвичай пов'язаний з гіперчутливістю саме до неспецифічних подразників. Це вологість, температура, жорсткість води. Але алергени навколишнього середовища також можуть сприяти розвитку атопічного дерматиту. І пиловий кліщ, і алергени тварин, і інші. І тригерами загострень у п'ятнадцяти-тридцяти відсотків дітей з атопічним дерматитом можуть бути саме харчові алергени, але підтверджені і лабораторно, і клінічно, а також надмірна кількість при вживанні гістамін, надмірна кількість гістаміновміщуючих продуктів і гістамінолібераторів, особливо на тлі дефіциту ферменту деаміноксидази. І це такі продукти, ну їх багато, найчастіше гістаміновміщуючими гістамінолібераторами є ферментовані овочі, шинка, ковбаси, сири, томати, суниця, полуниця, там, шоколад, горіхи, банани, морепродукти і інші. З іншого боку, зниження бар'єрних функцій шкіри при атопічному дерматиті може сприяти розвитку харчової алергії, тому що харчові алергени, потрапляючи через ушкоджену шкіру, виробляють не толерантність, а посилюють сенсибілізацію.
І серйозні алергічні реакції можуть викликати переважно вісім продуктів, ви їх знаєте, це молочні продукти, це горіхи, арахіс, соя, яйця, пшениця, риба і морепродукти. А також тригерами загострень можуть бути селера, кунжут, гірчиця, люпин, сульфіти і харчові добавки. І е, знаємо, що в лікуванні атопічного дерматиту важливо індивідуально підібраний емолієнт, топічні стероїди, топічні інгібітори кальциневрину, е, вологі обгортання при середньотяжких і тяжких проявах е, атопічного дерматиту. Останні роки використовуються топічні інгібітори фосфодіестерази і янускінази, моноклональні антитіла. А при харчових тригерах ми використовуємо елімінаційні дієти і антигістамінні препарати. Шкірними проявами харчової алергії, окрім атопічного дерматиту, можуть також бути кропив'янка і з або без ангіонабряку, алергічний контактний дерматит, спричинений харчовими продуктами дерматит, може бути фіксована харчова еритема і герпетиформний дерматит. І харчова алергія може проявлятися, окрім того, анафілаксією, гастроінтестинальними розладами, оральним алергічним синдромом і навіть бронхіальною астмою. Кропив'янка – це стан, який характеризується появою пухирів уртикарного висипу та або ангіоневротичним набряком. І пухирі мають типовий центральний набряк різних розмірів, оточений рефлекторною еритемою, супроводжуються свербежем або печінням, але зникають на протязі тридцяти хвилин доби. І класифікують кропив'янку на гостру, яка триває до шести тижнів, і хронічну, яка триває довше шести тижнів. Але у п'ятдесяти відсотків дітей з хронічною кропив'янкою вона зникає на протязі декількох років. І також кропив'янка може бути спонтанною і індукованою. До індукованих відносяться фізична, з посиленням дермографізму, холодова, сонячна, внаслідок стиснення відтермінована, вібраційна, теплова. Постмедикаментозна може бути імунною, яка пов'язана з бета-лактамними антибіотиками і місцевими анестетиками, неімунна, яку викликають нестероїдні протизапальні, рентгенконтрастні речовини, опоїди і міорелаксанти. Також кропив'янка може бути спричинена оральним алергічним синдромом внаслідок крос-реактивності пилку дерев, бур'янів і сирих продуктів. Інсектна кропив'янка після ужалення перетинчастокрилими комахами. При інфекціях у дітей бувають кропив'янки, ну, як і у дорослих, і це переважно гепатити вірусні, герпетичні інфекції, а також при паразитозах. Хронічна аутоімунна кропив'янка, яка трапляється у дітей, має кращий прогноз при наявності аутоантитіл, ніж у дорослих. Індуковані кропив'янки бувають при сироватковій хворобі, при аутоімунних захворюваннях, злоякісних пухлинах, рідких генетичних захворюваннях, при гіперпаратиреозі. І індукована кропив'янка буває харчовою кропив'янкою. І серед гострих кропив'янок десять-двадцять відсотків пацієнтів мають цю кропив'янку в зв'язку з харчовими алергенами. При хронічній кропив'янці менший відсоток, п'ять відсотків, реагують на харчові алергени. І харчова кропив'янка також може бути імунною, і тоді тригери – це горіхи, арахіс, риба, молюски, пшениця, яйця, молоко і соя. І неімунна кропив'янка, вона пов'язана з гістаміновміщуючими і продуктами і гістамінолібераторами. І це в першу чергу харчові добавки, барвники, ароматизатори, консерванти. Типова ситуація для малюків – це алергія на білок коров'ячого молока. При імуноглобулін І незалежній алергії толерантність сто відсотків виробляється до п'яти років, тобто це зникає ця проблема. При імуноглобулін І залежній алергії на коров'яче молоко в п'ять років тільки сімдесят чотири відсотки мають толерантність. Ну і ми знаємо, що при алергії на білок коров'ячого молока ми призначаємо високогідролізні суміші, не соєві, не гіпоалергенні, не з молока інших тварин. І при тяжких формах атопічного дерматиту призначаємо амінокислотні суміші. В той же час необґрунтовані елімінаційні дієти несуть ризики анафілаксії, коли після цієї елімінаційної дієти може виникнути анафілаксія при вживанні, першому вживанні якогось алергену. І тому раціон вагітної, годуючої жінки повинен бути різноманітним і містити всі алергени. І алергени в прикорм дитині треба вводити з шести до дванадцяти місяців, тобто всі ввести на першому році. А Американська академія педіатрії пропонує вводити яйце і арахіс з чотирьох місяців. І дієта не може бути тривалою, і тому треба намагатись ввести тригер в раціон, тобто перейти з амінокислотної суміші на високогідролізовану з, або на гіпоалергенну суміш, але це робиться тільки після оцінки розвитку толерантності, після визначення специфічних імуноглобулінів і до молекул анафілаксії. І ця провокація, звісно, проводиться в стаціонарі з алергологом, інколи і з реаніматологом. Стосовно діагностики харчової кропив'янки, ми знаємо, що гостра кропив'янка має самообмежувальний характер, тому не потребує якихось обстежень, і одним з винятків є саме харчова кропив'янка. І після вивчення історії хвороби, визначенням зв'язку появи кропив'янки з дією алергена протягом двох годин можна призначати прік-тести, визначення специфічних імуноглобулінів і до екстрактів, до компонентів і мультиплексну діагностику за потреби.
І е, призначають також елімінаційно-провокаційні тести і ведення харчового щоденника, особливо при неімуноглобулін І залежному варіанті алергії. Тест активації базофілів, які пропонуються в останні роки для діагностики харчової алергії, ну, в Україні не є доступним. В лікуванні, знаємо, використовуються антигістамінні другого покоління, і це консенсус має сто відсотків згоди експертів. Регулярно застосовуються антигістамінні другого покоління при хронічній кропив'янці, а дітям старше двох років, як і дорослим, передбачається чотирикратне збільшення дози антигістамінних препаратів, і це терапія другої лінії. Пропонується також не використовувати одночасно антигістамінні другого покоління. І цей консенсус має сімдесят відсотків згоди. Які ж вимоги до сучасних антигістамінних препаратів? Це здатність селективно блокувати аш один рецептори, це наявність протизапальної дії, відсутність взаємодії з цитохромом печінки, іншими лікарськими засобами, продуктами харчування, це високий ступень безпеки, це відсутність седативного ефекту і токсичних реакцій, це низька ймовірність розвитку тахіфілаксії і швидкість розвитку клінічного ефекту, і також тривала дія. І цим вимогам відповідає активний метаболіт лоратадину, дезлоратадин – це селективний блокатор периферичних гістамінових аш один рецепторів, який не має седативного ефекту. Пам'ятаємо, що є перше покоління, яке майже не використовується в педіатрії, друге є метаболіти другого покоління, третього покоління ще немає. І механізм дії дезлоратадина едема головний – це блокада аш один гістамінорецепторів, тому він усуває ефекти гістаміну, вазодилатацію, гіперемію, підвищення проникності судин, набряк, свербіж, спазм гладкої мускулатури. Окрім того, він впливає на вихід лейкотрієнів, простагландинів, цитокінів з опасистої клітини і на активацію еозинофілів і базофілів. Тому він має і антигістамінний ефект, блокуючи аш один гістамінові рецептори, і протиалергічний, коли інгібує вивільнення медіаторів з опасистих клітин, і протизапальний, пригнічуючи вихід прозапальних цитокінів. У нього висока, найвища спорідненість до гістамінорецепторів людини, і він має найбільший період напіввиведення, його дія триває двадцять сім годин. Тому він дозволений шести місяців, він має високий рівень безпеки при тривалому прийомі. Він не містить ароматизаторів, але має приємний смак. Він зручний і може точно дозуватись, він має біодоступність, яка не залежить від прийому їжі і ліків. Він діє вже через тридцять хвилин, і його дія триває двадцять сім годин, і він не впливає на систему цитохрому, тому може застосовувати з іншими лікарями, і він, звісно, не має седативної дії.
Декілька клінічних випадків застосування сиропу едему. Це хлопчик шести місяців з атопічним дерматитом, який він мав з двох місяців, і загострення атопічного дерматиту після введення в раціон курячого яйця. В лікуванні застосували едем, місцеву терапію, елімінація, провокація підтвердила алергію на білок курячого яйця, і згодом після компонентного тестування застосували яйцеву драбину і виробили толерантність. Це хлопчик чотирнадцять місяців з атопічним дерматитом, має обтяжений родинний анамнез по анафілаксі, по атопії, вибачте, і алергени усі були введені в прикорм на першому році, окрім морепродуктів і кунжуту, і кропив'янка виникла після вживання креветок. Тому застосували едем, елімінаційну дієту, згодом запропонували молекулярну діагностику до морепродуктів. Це хлопчик, який був на грудному вигодовуванні, мав атопічний дерматит з одного місяця. В шість з половиною місяців при спробі ввести продукти коров'ячого молока виникла кропив'янка. В лікуванні застосували едем, дієту, згодом після компонентної діагностики застосували молочну дробину. Це дівчинка двох років з атопічним дерматитом, мала алергію на білок коров'ячого молока до вісімнадцяти місяців, повторні обструктивні бронхіти, і з приводу герпетичної інфекції отримала ацикловір і нурофен. І бачимо, яка висипка у неї виникла, і набряки, і це розцінили як мультиформну еритему. Вона в перші дні отримувала стероїди і едем, який, ну, призначили їй. Це хлопчик вісімнадцяти місяців, атопічний дерматит з двох місяців має. Після прогулянки такий з'явився висип зі свербіжом, і це, звісно, надмірна реакція на укус комахи. В лікуванні застосували холод, місцевий феністил-гель і використали едем сироп. Це дівчинка один рік, два місяці з атопічним дерматитом, і протягом останніх п'яти місяців у неї рецидивує цей висип на шкірі стегна. Ну, можливо, тут атопічний дерматит загострення, можливо, це монотовідна еритема, а можливо, фіксована харчова еритема. Тому їй призначили едем, молекулярну діагностику, поки елімінаційну дієту. Ну, насправді, педіатрам дуже важко діагностувати шкіру, тому ми завжди консультуємось з дерматологами. Дякую вам за увагу.